Скандинавські казкові новорічні гноми підморгують ніжинцям із ярмаркової ятки на Гоголівській. А виготовляють їх власними руками креативні відвідувачки Ніжинського терцентру. Усі виручені кошти ідуть на потреби Збройних сил України.
Серед ніжинців дуже, дуже популярні ці гноми, так як навіть у нас на дачі штук 10, напевно, вдома декілька таких, у всіх наших друзів також такі гноми є. І я вам хочу сказати, що вони дуже додають тепла та якоїсь такої чарівної атмосфери вдома, такої сімейної аури.
Був період, коли Євген і сам займався пошиттям іграшок. Щоправда, робив це професійно на ніжинській фабриці м'якої іграшки «Копиця». Як професіонал зізнається, виготовляти виріб власними руками набагато складніше. Та й цінується ручна праця набагато дорожче.
Це складніше пошити, ніж те, що ми шили за машинками. Тут дуже багато деталей і видно, що воно зроблено руками, а не фабрично.
Тобто така робота цінується дорожче?
Так, звісно, дорожче. Все, що робиться своїми руками, дорожче цінується.
І скільки вартує така іграшка?
Така іграшка, ми їх продаємо тут всього по 300 гривень і всі гроші йдуть на ЗСУ. Але багато людей, які купують, і ми їм кажемо, що всі гроші йдуть на ЗСУ, дають в 2 рази більше або більше дають.
Ці милі казкові гноми є символом достатку, щастя і благополуччя в оселі. Тому попит на них серед ніжинців чималий. Даруючи такий презент, ви підносите дар доброти, удачі і везіння. Та ще й допомагаєте наблизити нашу перемогу.